Доброго дня всім. <clears throat> Так, горло не підводити. Я вже почуваю себе краще. Приїхала на дачу. Гарна погода. Небо шикарне. Голубе-голубе. Сонечко світить сьогодні. Хлопці, чути, як дрова пиляють. Так, не впасти. Вночі була погода. Ой-ой-ой, мінус 10. На день передають погодку в нас 0, 1 градус. Ну, можливо, сонечко пригріє. Та й буде тепленько. Так, Лена, дивись під ноги. З усіх сторін чути, як працюють бензопили. Прийшла зима на Волинь на пару днів. На ніч обіцяють мінус 7 сьогодні. Субота. Вихідний. Красота. Втекла з того міста. Сніжок такий лежить. В місті і майже снігу і немає. А тут є гарний сніг. Береза дуже гарна. Дивіться, яка краса. Небо не голубе-голубе. Красота. Спокій. Треба накормити своїх котів.
Подивитися, що там мої гуси роблять. Індики, курчата. Ті, що в вересні вилупились, голошийки. Але не хочеться думати ні про які справи. Хочеться відпочити від того міста, від тої роботи, перезавантажитись, переключитись на релакс. Красота. Я на дачу їду для того, щоб подихати свіжим повітрям в першу чергу і насолодитися природою. Дуже гарно сьогодні сонечко світить. Тут у нас баба Рая живе на дачі. Купила собі дачу. Пташечки співають, бензопили гудуть. Берізка теж гарна яка. Троянди плетисті не вкрила агроволокном, не знаю. Зараз побачу. Захворіла трошки. Внуки. Запалення легень зараз дуже сильне. Ілюшка наш мав запалення легень, Алінка, а зараз Марточка лежить. В інфекційній лікарні теж з двостороннім запаленням легень.
О, лісничий пиляє дрова. Лісник. Привезли і нам дрова вчора. Ось оця туйка гарна така. Я собі взяла гілочку, дві, навіть дві гілочки. І просто вткнула в землю. І вони ростуть. Ось це в сусідів така краса. Гарна дуже форма. Я не знаю, що це за така дуже гарна. Хвоя така м'ягенька-м'ягенька, м'ягусінька. Ну, коли вона в мене виросте, я не знаю. І форма така цікава. А тут їх дві. Ось, напевне. Бо два вершка. Напевно, посаджено дві поряд, і вони так і ростуть. А можливо, це і одна. Але чому в неї два зверху таких подвійна макушка, кінцівки такі зверху дві. Можливо, там і йде, ну, дуже пишна, просто гарна, така цікава. Так, руки мерзнуть. Продовження буде далі. Ось вони ці два таких, що я вам показувала. Кіцюнь, кіцюнь, я принесла тобі їсти. Кіця, кіця, муркалка, мурочка, мур-мур. Ідем, я тебе покормлю. Ідем. Ти мишки ловиш, да? Ловиш мишки. Ловиш. Які вони малесенькі. Коли вони виростуть, але вони вкорінилися.
Паличками обгородила, щоб ніхто не наступив. Кіцюнька, ідем, я тебе погодую, ідем. Моя кіця, ідем. Ідем. Кс-кс. Ой, як я вас люблю, коти, як я вас люблю. Ось у мене морозник під снігом. Да, морозець дав жару. Земля замерзша. Як приємно дивитись на вогонь і відчувати це таке тепло, коли на дворі мороз, і посидіти так от біля вогню, відпочити, помріяти, подумати про щось приємне, хороше, взяти енергію, силу від цього вогню, тепло, щось приготувати смачненьке на вогні. Красота. Петь. Так, що ви тут, не померзли? Голошийки. <laughs> У вас шиї голі. <laughs> І вам холодно в шию? Холодно? Зараз на день буде тепло. Але ви смішні. Але ви смішні такі. А хто з вас півник, цікаво? Буде серед вас півник? Напевно, оцей чорненький буде півник. Ось він. Ось. Ось він, напевно, оцей буде півник. Бо в нього лапки такі довгі-довгі, довші. І він такий крупніший. Я по лапах. Ну, гребінчик маленький ще. Зараз треба вам водички. У вас тут вода замерзла. Треба вам гарячої водички налити. Що, коти? Мишки ловите? Мишки ловите?
Петя. Цей півень давався гладитись завжди, він ручний. Він і зараз такий залишився, і виріс навіть то такий є, гарний такий. Петрушка, Петенька. Він такий. <laughs> Іди сюди, я тебе поглажу, іди. Ти малий був, гладитись давався. Да, да. Хвіст такий в нього гарний. Виблискує, як таким перламутром переливається. Зелений колір такий віддає. Що? Тебе ми не будемо чіпати. Будеш жити <laughs> і жити. Бо ти ручний. Тікаєш, а як малий був, на руки йшов. Ця курочка така цікава. Теж в неї зверху головка коричнева і шийка, а тут світленька така. Гарна така теж. Скільки ви тут мені добрива наклали? Тут вже треба чистити у вас. Почистити треба. Назбирати добрива цього на весну. Дивіться, яка в неї зачіска. Чорна, з таким начосом гарним, з такою шапочкою. Люблю за ними наблюдати, спостерігати. Сидять.
Знайшли собі нове місце для яєць. О, знесли яєчко. Давно не неслися вже вони. Тут солома, і вони облюбували собі гніздечко. Будемо знати, де шукати яйця. Голошийкам настелила свіжої соломки, і вони вже там риються, щось шукають. То вже їм дала роботу. Будуть тепер ритися до темна. А ви що прийшли сюди всі? Я вас кликала? М? Банда, я вас кликала? Ви всі вже тут? Гуси. Що, ви хочете пшенички? Да? Індики. Ви прийшли їсти пшеничку? Що б'єшся? Чого ти її б'єш? О, це теж з зачіскою такою ходить, з начосом. Чо б'єтеся? О, красуня. <laughs> На голові стріха така. <laughs> Цікава. <laughs> За нею поспостерігати. <laughs> Це взагалі. Приколісти ви. Що, холодно? Гусь, холодно? Гоша, холодно? О, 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 о. Я тут навожу вам порядки.
О, сусіда гуси кричать. Ви як лебіді. Трошки довшу шийку вам і будете лебеді. <laughs> А цього гусака ми залишимо на розплід. А того гусака <laughs> на Різдво зарубає тато. А цей на розплід буде. І там ще є його дамочка. Ось вона. О, шийка сіра. Не шийка, а головка сіра. Ото буде така у нас парочка. Побачимо, що з того буде.